Чернігівець Сергій Кужельний став одним з наймолодших заслужених тренерів України. Днями йому вручив відзнаку міністр молоді та спорту Матвій Бідний. Чернігівський кікбоксинг останніми роками на провідних ролях в Україні. Наша команда б'є рекорди за здобутими нагородами як на всеукраїнській, так і міжнародній аренах. Сергій вдячний батьку та всім, хто його оточує, за допомогу.
Це робота колективна, робота Чернігівської обласної федерації кікбоксингу, ДЮСШ Україна, ДЮСШ Олімп, Чернігівський національний педуніверситет, Національний колегіум. Це вся робота дуже багато людей, завдяки яким цей результат став, так сказати, почесним званням в нашому спортзалі. І будемо тільки працювати, не стояти на місці. Це як поштовх, як крок вперед для мотивації працювати на нові звершення.
Вихованці тепер вже заслуженого тренера України кажуть, що він може знайти свою формулу успіху для кожного спортсмена. Саме це найбільше імпонує в ньому. Успіхом наставника пишаються, і він є для них прикладом.
Те, що він став заслуженим тренером України, це для нас так велика гордість. Мені дуже приємно це знати, і ну, є, як так сказати, є до чого нам йти. Не стояти на своєму, не стояти на місці, а йти далі і далі по сходинках. Зараз я вже майстер спорту, а далі я вже буду йти до майстра міжнародного класу. Також я хочу стати, моя ціль, стати заслуженим майстром спорту України. І далі я вже почав зараз тренувати, допомагати Сергію з молоддю, допомагати і тренувати дітей, і також набираю свою групу, тому є ціль, і ми до неї йдемо.
Для кожної дитини, для кожного спортсмена індивідуальний підхід. Комусь треба жорсткіше, комусь треба там з юмором якось підійти, з гарним настроєм, комусь треба пожаліти когось. І до кожної людини, дитини у нас кожний індивідуальний підхід.
Молодий тренер каже, що, отримавши звання заслуженого, роботи тепер додасться. Розуміє, що від нього вимагатимуть подальших успіхів і виховання нових чемпіонів.
Маю надію, що роботи тільки збільшиться в нас. Ми ставимо акцент на молодь, розвиваємо їх з діточок до молоді, до старшого віку. Працюємо на масовий спорт, щоб всіх, хто не знає, чим зайнятися, хто шукає себе в роботі, ми завлікаємо до нашого залу. Будемо працювати, будемо збільшувати об'єм діточок для того, щоб розвивати нашу сильну націю.